Ті люди, які прийшли добровольцями двадцять четвертого числа, вони закінчуються фізично.
В шпиталях не вистачає необхідного.
Може, не треба ремонтувати дороги. Зверніть увагу на лікування поранених.
Ветерани часто не отримують належну увагу та підтримку.
Поранений після поранення потрапляє на ще одну війну з різними установами.
«ВрятуйКінцівку» допомагає державі лікувати поранених військових.
Саме велика перевага програми – це патронат від початку входу в програму до практичного закінчення.
Проблеми бійців нарешті винесені на загал.
Я не знала про долю поранених, важко поранених. Я не знала про долю ветеранів. Ніхто про них не чув, не знав.
«ВрятуйКінцівку» нагадала, ті, хто зараз в шпиталях, відчайдушно билися за нас усіх.
Відкрився, мабуть, і отримав поранення кульове.
Йшли на підкріплення, там і поранили.
Це Б М П сто. Ну, воно тим ракетами плюється таке. Попало в мене.
Від ампутації їх рятують найкращі хірурги, ортопеди, травматологи.
Це мій вклад у перемогу.
Кладеш на цей кон своє здоров'я, але воно того стоїть.
Українські медики проводять унікальні операції.
Виконуються складні реконструкції, і зараз їх дуже багато.
Ідейність лікарів і персоналу, вона допомагає робити роботу навіть в умовах, коли цієї роботи багато, а нас мало.
Зараз на операції чекають понад три тисячі бійців.
Ну а як їх не рятувати, якщо вони пішли рятувати всіх?
«ВрятуйКінцівку» об'єднує тих, кому не все одно.
Лікарі змучились, медсестри змучились, психологи змучились, реабілітологи змучились, громадянські, громадські активісти теж змучились, ну всі змучились. Але хлопці поранені, коли, коли вертаються сюди, ми маємо їх підтримати настільки, наскільки в нас вистачає сил, тому що це просто, ми просто маємо це зробити.